Привіт! У цьому відео я розкажу, яка у мене молитва персональному Богу. У кожного може бути своя молитва. Цю молитву ти можеш скласти сам для себе. Ось, і ось так налагодити контакт із Богом. А завдяки контакту із Богом тобі буде легше рухатися по житті, тому що у тебе появиться віра в те, що ти своє життя проживаєш не тільки для себе, но і для втілення якихось глобальних ідей, які в тебе заложив ось Творець. Молитва персональному Богу. Творець всього сущого, покажи мені шлях, відкрий мені знання, веди мене, я довіряю тобі. Творець усього світу, я існую лише по твоїй волі. Я йду за твоїми кроками, тому направляй мене сьогодні. Я вірю в свою могутність, я бачу у собі потенціал. Я дію по волі твоїй, я відчуваю любов і вдячність за те, що в мене вже є. Нехай буде воля твоя на моє життя. Ось така моя персональна молитва. Користуйтеся, якщо комусь ось зайде іменно такий формат. Якщо не зайде, то пишіть свою персональну молитву. А то вона і персональна, що іменно ось завдяки ній ти зможеш віднайти контакт з своїм персональним Богом і знайти своє істинне призначення у цьому житті.